Вітаю вас на телеканалі РАІ в етері «Новини Прикарпаття». В студії для вас працюю я, Андрій Ципуга. Сьогодні у випуску головне із життя регіону: відзначання Дня міста Івано-Франківськ, допомога від міжнародних благодійників та освітні ініціативи. Не перемикайте, адже розпочинаємо просто зараз. Прикарпаття продовжує підтримувати українських захисників. Регіон спрямовує суттєві кошти на зміцнення обороноздатності, лікування поранених військових і допомогу їхнім родинам. Скільки саме передбачено в цьогорічному бюджеті та які громади стали лідерами у підтримці Збройних сил України, знає Уляна Фицик.
Понад мільярд гривень на підтримку українського війська. Саме таку суму цьогоріч передбачено з обласного та місцевих бюджетів Прикарпаття на потреби оборони.
З місцевих бюджетів області, включаючи обласний бюджет на 2025 рік, передбачено видатки в обсязі 1 мільярд 108 мільйонів 892 тисячі, з яких у першому кварталі спрямовано 271 мільйон 852 тисячі, що складає 5,8 від загального обсягу видатків по загальному та спеціальному фондах. За цей період з них безпосередньо військовим частинам надано допомогу на суму 111 мільйонів 28 тисяч гривень, що складає 3,2% до загального обсягу надходжень до місцевих бюджетів області у звітньому періоді.
Директорка департаменту фінансів Наталія Кучма зазначила, найбільше коштів на підтримку Збройних сил України спрямували Івано-Франківська, Калуська та Надвірнянська громади.
Найбільший обсяг коштів спрямований з обласного бюджету та з бюджетів таких територіальних громад: Івано-Франківської – 151 мільйон, Калуської територіальної громади – 14 мільйонів 854 тисячі, Надвірнянської територіальної громади – 4 мільйони 447 тисяч, Коломийської територіальної громади – 3 мільйони 527 тисяч, Ямницької – 3 мільйони 228 тисяч гривень, Нижньовербізької – 2 мільйони 921 тисяча гривень, Ворохтянської – 2 мільйони 663 тисячі гривень.
Очільниця області Світлана Онищук наголосила на необхідності перегляду бюджетів громад із подальшим збільшенням видатків на оборону.
Я розумію, що видатків може бути надзвичайно багато, але пріоритет має бути тільки один – Збройні сили України. Я розумію, що в нас є одні громади дуже фінансово спроможні, інші менш фінансово спроможні. Але сядьте своїми заступниками, які ведуть фінансові питання, сядьте своїми фінансистами, бухгалтерами, проаналізуйте свої кожні бюджети і допоможіть тим, хто сьогодні захищає кожного з вас.
Окрім цього, близько 15 мільйонів гривень спрямували на реабілітацію та лікування військовослужбовців, а понад 200 мільйонів – на допомогу родинам захисників.
Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Допомога на колесах. До Коломиї знову прибули волонтери міжнародної ініціативи Jeeps for Peace. Їхня місія – підтримувати українських захисників. Цього разу привезли пікапи та позашляховики з різних куточків світу. Як проходила передача авто, бачили наші коломийські журналісти.
Представники міжнародної спільноти Jeep for Peace вже не вперше приїжджають до Коломиї. Основний напрямок допомоги – пікапи та позашляховики, які вкрай необхідні нашим захисникам. Координує діяльність іноземних волонтерів в Коломиї наш краянин Василь Мадяр.
Я вам скажу, що я для цього нічого не робив. Це просто я зустрів людей у своєму житті, які долучились до цього всього. Я не можу сказати, що я там сильно прикладав якихось зусиль для цього. Це просто доля так склалася. І найбільша заслуга, в принципі, це моя зовсім маленька. Тут от це всі люди, які це все роблять.
Активно волонтерить і колишній військовий Назарій. Він 2 роки воював на передовій. Тепер вдома, але постійно допомагає побратимам.
Якщо я вже не на нулях, то є можливість тут допомогти, мушу звідси допомагати. Допомога потрібна завжди. Без них просто там ніяк. Тепер поміг цей раз, бо є можливість така виїхати за кордон і дійсно привезти. Я сам як от воював, я мав від цієї організації машину, так і машина там залишилась і ще до сих пор працює.
Назарій тісно співпрацює із організацією Jeeps for Peace. До її складу входять волонтери зі всього світу. Серед них уродженець Донецька Кирило, який 30 років тому переїхав до Америки.
Як я можу не допомагати? Це моя батьківщина, тут це країна моїх батьків, моєї родини. Не можу не допомагати. Ми допомагаємо, що можемо, робимо і з Америки, але це також важливо для мене приїхати і зробити щось самому.
Очолює благодійників шотландець Стюарт Форд. Він волонтерить від початку повномасштабного вторгнення. Залучив до спільноти представників 10 країн світу.
So this today is my, personally, this is my, I think, 12th, 13th, 14th visit.
Сьогодні мій 12-й чи 13-й візит до України. Я не можу точно сказати, скільки разів був тут.
I couldn't tell you how many times I've been here. But every time I come here, I get more spirit, more strength from the people of Ukraine that actually push me on and push us all on to do more.
Щоразу отримую все більше духу і сил від українців. Це надихає мене та партнерів робити більше. Не треба нікого мотивувати із колег. На сьогодні ми вже доставили в Україну понад 500 джипів.
Today, I'm delighted to tell everybody that we have delivered today our 500th.
25 пікапів і позашляховиків після технічного огляду відправилися на передову. А іноземні волонтери планують найближчим часом привезти нову партію автівок. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Франківець, який вчив мислити. В Івано-Франківську до Дня міста вшанували пам'ять Володимира Макарова, педагога, історика, засновника клубу метикуючих і почесного члена обласної спілки журналістів.
На його честь відкрили анотаційну дошку в центрі міста, а також провели улюблену ним інтелектуальну гру «Місто метикуючих». Як саме згадували людину, яка надихала думати, у сюжеті Юлії Торконяк.
Відданий освітянин та невтомний популяризатор інтелектуальних ігор Володимир Макаров – постать, що залишила яскравий слід в історії Івано-Франківська. Багато років присвятив роботі вчителем історії, а його справжньою пристрастю стали ігри «Що, де, коли». Володимир Макаров заснував клуб метикуючих та міжнародний турнір «Батьківські збори», залучаючи молодь до інтелектуальних змагань. Теплими спогадами про батька діляться доньки освітянина.
Він був вчителем за покликанням, тому і вдома він також нас виховував, і дуже багато дійсно праці своєї, весь свій вільний час він складав у своїх дітей. Ми з ним займалися і спортом, всіма видами спорту, займалися, звичайно, інтелектуальними іграми, вчили разом уроки, розважалися. Він був дуже сімейною людиною.
Коли ми йшли прогулятися 100-метрівкою, то завжди це було дуже довго, тому що на кожному кроці ми зустрічали безліч татових знайомих, учнів, його товаришів. Всі завжди дуже тепло з ним обіймалися, цілувалися.
З нагоди Дня міста на вулиці Січових Стрільців відкрили анотаційну дошку в честь Володимира Макарова. Голова громади Руслан Марцінків наголошує, важливо зберігати пам'ять про таких видатних франківців.
І люди роблять місто, а не навпаки. І саме сьогодні ми робимо дуже чудову річ, адже на цій вулиці з'явилася дошка пана Володимира Макарова.
Після цього провели інтелектуальну гру «Місто метикуючих», яку так любив освітянин. Справу батька у розвитку інтелектуальних ігор нині продовжує його донька Ольга Макарова-Коник. Ці заходи відкриті для усіх охочих з трирічного віку.
Ми просто такою ініціативною групою підтримали ідею і погодились. І це цікаво, це дуже класно, це дуже розвиває студентство і надзвичайний досвід та емоції.
Володимир Макаров пішов з життя 22 березня 2021 року. Він залишив по собі значний внесок у розвиток інтелектуального життя Івано-Франківська. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Професіоналізм, креативність і відданість справі. В Івано-Франківську відзначили найкращих педагогів, учасників і переможців першого туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2025». У яких номінаціях змагалися освітяни та хто здобув перемогу, розповість Уляна Фицик.
Учитель року 2025 в Івано-Франківську відзначили найкращих педагогів. Вчителька Ямницького ліцею Тетяна Лінійчук стала цьогорічною переможницею першого туру в номінації «Зарубіжна література» та представлятиме область на фінальному етапі, що відбудеться у Рівному.
У нас було кілька випробувань під час шляху до реалізації поставленої мети. Це було аналіз поетичного твору, Майстерність фахова під час тестових випробувань, урок, методичний експромт. Я дуже задоволена, що мала змогу презентувати свій заклад освіти, показати рівень фахової майстерності власної і презентувати область на всеукраїнському етапі. Для мене це надзвичайно почесно, приємно і відповідально.
Цього року конкурс проводився у 4 номінаціях. У першому турі участь взяли більше 3 десятків педагогічних працівників закладів загальної середньої та професійної освіти.
Цього року у нас було 37 учасників. Ми мали 4 номінації: технології, зарубіжна історія і хімія. Відбулися два етапи. На нашому першому етапі, тут зараз вже немає етапів районних, там шкільних, всі люди реєструються індивідуально, добровільно і приходять до нас на участь в конкурсі. Ми мали відбірковий і мали основний етап, ми визначили переможців, лауреатів. Наші переможці зараз якраз змагаються на всеукраїнському рівні у різних містах України. І увійшли всі четверо на фінальний етап.
Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук зазначила, Івано-Франківщину на загальнодержавному етапі представлятимуть 12 найкращих педагогів.
Вони дають дуже хороші знання нашим дітям, вони турбуються про наших дітей, вони вдосконалюють себе, беруть участь в різних конкурсах, готують дітей і, направду, є дуже щирими патріотами нашої країни, люблять свій рідний край. І, звісно, що такий конкурс, як «Вчитель року», це є свідчення того, що вони ще більше працюють над собою, докладають зусилля своєї майстерності для підвищення рівня професійної компетентності.
Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Коломийській громаді триває реалізація проєкту «Освітній прорив-2». Його мета – покращити діяльність навчальних закладів. Спершу опорні школи обирали свої профілі, а нині працюють над створенням благодійних фондів та налагодженням міжнародної співпраці, щоб залучати фінансування. З цієї нагоди організували зустріч, куди запросили і нашу коломийську знімальну групу.
Проєкт «Освітній прорив» стартував минулого року. Тоді навчальні заклади працювали над програмою покращення матеріально-технічної бази. На це з місцевого бюджету були виділені кошти у розмірі 10 мільйонів гривень. Цьогоріч ліцеї працювали в іншому напрямку.
Новий проєкт «Освітній прорив 2». Оскільки ми не давали нашим закладам, завжди їм потрібно багато техніки, потрібно завжди оновлення закладів. І для того, щоб не просто так прийшли, взяли, міська рада виділила гроші і закупили, а вони ще продумали, як розвиватися, як покращувати свою матеріальну технічну базу, як Покращувати навчання наших учнів. І сьогодні якраз будуть підсумки.
Другий рік поспіль активно бере участь у проєкті «Ліцей номер 9». В минулорічному прориві навчальний заклад створив дві нові лабораторії. Тепер тісно співпрацює із науковими закладами як в Україні, так і за кордоном. Сподіваються на перемогу і цьогоріч.
Ми є школа єдина у області, лідер STEM освіти, одна із 9 шкіл України. Це говорить про те, що STEM освіта, яка на сьогодні є актуальною, дуже ефективною і такою освітою, яка дає дітям можливість практично застосувати в житті все те, що вони вивчають у школі.
Ліцеїстка Аліна на зустрічі освітян пригощає екологічним морозивом. Хто скуштував, кажуть, смачно, а виробники з 9-го ліцею тримають свій рецепт у таємниці.
Зараз такий час, що всі продукти дуже хімічні і морозиво в тому числі. Тому ми вирішили зробити екологічно чисте морозиво та подарувати, так скажемо, смачненький подаруночок кожному, який тут є. Воно зроблено, це наш секретний інгредієнт.
Цьогоріч, окрім ліцеїв, до участі у проєкті допустили і дошкільні навчальні заклади.
Нас спрямували на те, що ми можемо таким чином виграти чи взяти гроші у сумі великій для закладу, це 1 мільйон. От. А підтвердженням того, для чого нам треба ці гроші, от ми сьогодні і маємо відрекомендувати, що ми бачимо, як ми маємо використати той мільйон. Розумію, що школи приймають участь другий раз, тобто вони вже мали попередньо виділені кошти, більші, їм сподобалося.
Очільник громади Богдан Станіславський запевнив освітян, що кошти для підтримки проєкту передбачені у бюджеті.
Основна мета – це впровадити ті принципи, які передбачені реформою освітньої з 27-го року. Ми це почали робити вже в 21-му році. І ми її поглиблюємо, адже реформа не робиться за один день. І реформу треба робити, коли є кошти. Ми на це кошти виділяємо.
Учасники проєкту на зустрічі представили свої бренди навчальних закладів. Після підведення підсумків переможці отримують фінансування. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Контррозвідка проти ворожої пропаганди. Служба безпеки України викрила агентурну мережу російської розвідки, яка була причетна до інформаційно-психологічних спецоперацій проти нашої держави. У результаті затримано трьох пособників країни-агресора. Як саме діяли зловмисники, далі у матеріалі Юлії Торконяк.
У Києві, Дніпрі та Хмельницькому затримали трьох агентів, які працювали на ворога. Вони поширювали російську пропаганду, прикидаючись звичайними українцями. Їх викрила Служба безпеки України.
Контррозвідкою встановлена причетність зловмисників до інформаційної спецоперації російського ГРУ «Україна пропадає безвісти».
За матеріалами справи, суть цієї інформаційної спецоперації полягає у дискредитації вищого військово-політичного керівництва нашої держави та зриві мобілізації за рахунок постановочних відео зі справжніми військовополоненими українцями.
Росіяни змусили вісьмох українських полонених записати фейкове відео. У ньому вони нібито закликають наших військових не воювати і не виконувати накази. Для цього загарбники облаштували імпровізовану студію просто в СІЗО на території Курської області.
У разі відмови брати участь в інформдиверсіях до полонених застосовували жорстокі тортури та влаштовували нелюдські умови перебування. А для розгону провокаційного контенту російські спецслужби намагалися залучити родичів та знайомих українських полонених.
Затримані агенти зізналися, окрім розповсюдження ворожих відео в соцмережах, вони мали завдання палити авто наших військових і передавати координати для авіаударів.
Під час обшуків в помешканнях затриманих вилучено комп'ютерну техніку, флеш-накопичувачі, чорнові записи, телефони, сім-карти, які вони використовували для роботи на окупантів. Слідчі СБУ повідомили всім затриманим про підозру за частиною 1 статті 111.1 Кримінального кодексу перешкоджання законній діяльності Збройних сил та інших військових формувань. Вирішується питання щодо додаткової кваліфікації їхніх дій за статтею 111 «Державна зрада».
Зрадники зараз під вартою, їм загрожує до 8 років за ґратами. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Афера на десятки тисяч доларів. В Івано-Франківську правоохоронці викрили зухвалу схему шахрайства. Місцевий мешканець незаконно заволодів партією техніки Apple. Йдеться про 60 елітних гаджетів загальною вартістю понад 80 тисяч доларів. Як саме вдалося провернути аферу, у сюжеті Яни Лазорик.
Ошукав продавця онлайн-магазину на понад 3 мільйони гривень. Прикарпатські поліцейські затримали 45-річного мешканця Івано-Франківська.
Мешканець обласного центру замовив техніку Apple, домовившись із продавцем про накладений платіж. Після отримання товару через довірену особу аферист запропонував останньому передати гроші у відпочинковому закладі. Однак, відволікши його та повідомивши неправдиву інформацію, зловмисник залишив приміщення та втік у невідомому напрямку. Відтак шахрай не розрахувався із посередником за дорогі гаджети та техніку.
Поліція провела обшуки в будинку підозрюваного та у двох магазинах, куди він встиг здати товар. Правоохоронці знайшли речові докази, зокрема техніку Apple. Це підтверджує його причетність до злочину.
Слідчі повідомили аферисту про підозру за частиною 5 статті 190 Кримінального кодексу України. Йдеться про шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 12 років з конфіскацією майна. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Зараз поліція шукає інших людей, які могли бути причетні до цього злочину.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Прикарпатець залишив авто незачиненим і цим скористався крадій. Зловмисник викрав «Фіат Добло», але втекти не вдалося. Вже за кілька хвилин він влетів у бетонну огорожу. Поліція швидко затримала порушника. Як саме все відбувалося, знає Юлія Торконяк.
Вранці 5 травня до поліції Снятина звернувся 35-річний чоловік. Він розповів, що залишив авто біля свого господарства, а коли повернувся, машини уже не було.
Отримавши повідомлення, поліцейські негайно виїхали на місце злочину і вже невдовзі виявили викрадений легковик на одній із вулиць Снятина з механічними пошкодженнями. Поліцейські опитали можливих свідків події, очевидців та перевірили наявність камер відеоспостереження неподалік вчинення місця злочину. Вже за лічені години оперативники розшукали зловмисника. Його затримали за місцем проживання.
Викрадачем виявився 19-річний житель Снятина. Він сів у незачинене авто та поїхав, але не впорався з кермом і врізався в бетонну огорожу.
Наразі поліцейські розслідують ще одне кримінальне провадження щодо вчинення фігурантом майнового злочину. Правопорушника слідчі затримали у процесуальному порядку. Його дії кваліфікували за частиною 2 статті 289 Кримінального кодексу України, йдеться про незаконне заволодіння транспортним засобом. Затриманому вже повідомили про підозру та невдовзі оберуть запобіжний захід.
За законом йому загрожує від 5 до 8 років тюрми. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Одним кадром минуле і сучасне. В Івано-Франківську у Палаці Потоцьких відкрили унікальну фотовиставку, яка демонструє, як змінювалося місто з плином часу. В експозиції 15 знакових локацій, зафіксованих на світлинах понад 100 років тому і відтворених у наші дні. Побачила їх Яна Лазорик.
Фотокартки, що повертають в минуле. В Івано-Франківську представили виставку, яка складається із 15 світлин тодішнього Станіславова, датованих 1905 роком. Автор експозиції Андрій Менів відтворив ті самі локації на сучасних фото. Тому тепер відвідувачі можуть побачити, як змінювалась архітектура рідного міста.
Це альбом з видами міста Станіславова тогочасний. 27 світлин містив цей альбом, і я вибрав 15 світлин, таких найбільш характерних, найбільш показових, щоб порівняти з тим, як змінилося наше місто Івано-Франківськ зараз. І, власне, тут ми бачимо не десь третина світлин показує те, що дійсно як місто змінилося під плином часу. Адже Франківськ завжди був у нас раніше Станіславів, під різними владами, під австрійською, під польською. Ми пройшли дві війни. І, звісно ж, це наклало свої відбитки на руйнування тих пам'яток архітектури.
Але ще одна з таких ідей цієї виставки – показати те, що все ж таки ми берегли те, що є в нас зараз.
Директор Палацу Потоцьких Володимир Гайдар розповідає, щорічно до Дня міста планують різноманітні виставкові події, а саме ця якнайкраще показує Івано-Франківськ.
Кожен раз місто як живий організм хочеться оновлювати, власне, поєднувати історію з сучасним, порівнювати історію з сучасним. І оця виставочка, яку ми сьогодні відкриваємо, вона теж стендова, вона теж з планшетиками, з фотографіями, але суть її якраз у цьому такому співставленні минулого і сучасного.
Виставка світлин експонуватиметься у Палаці Потоцьких протягом 2 тижнів. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Ось таким був цей день на Прикарпатті. Далі найцікавіше зі світу. Залишайтесь з нами, адже попереду ще багато важливого.